Тема про те, де платити податки українцям, які виїхали з України та отримали тимчасовий захист в країнах Євросоюзу, з кожним днем набирає обертів. З одного боку, соціальні мережі та українські ЗМІ рясніють гучними заголовками. Кабмін придумав, як українцям не платити податки в Європі, або влада Польщі відмовилася від збору податків з українців. З іншого боку, твердження експертів настільки контроверсійні, що звичайній людині дуже важко розібратися самому, а де у всьому цьому правда? Тема сплати податків завжди складна. Ніхто в світі не любить сплачувати податки. Українці завжди залюбки говорили про те, як не платити податки. Добре, що сьогодні більшість українців зрозуміли, що податки в Україні низькі, особливо коли порівнювати їх з країнами Євросоюзу. В цьому випуску ми поговоримо про міфи навколо оподаткування доходів громадян, які тимчасово виїхали з України. Будемо разом з вами їх розвінчувати. З вами Olena Makeieva, аудитор та податковий консультант, і це мій YouTube канал. Все актуальне та корисне про податки. Друзі, вітаю вас! В цьому випуску ми не будемо визначати ваш статус податкового резидента. Моя мета дуже проста – показати вам на конкретних прикладах хибність окремих експертних думок, посіяти здоровий скептицизм та озброїти вас новими знаннями. Ви маєте усвідомити, кінцева відповідальність за несплату податків Україні тимчасового перебування – це ваша особиста відповідальність. Поїхали! Міф перший. Уряд Польщі відмовився від збору податків з українців. Офіс ефективного регулювання BRDO в липні цього року опублікував на своєму веб-сайті інформацію з посиланням на лист Міністерства фінансів Польщі про те, що українці-біженці мають можливість зберегти податкову резидентність України та не сплачувати податки в Польщі з доходів, отриманих в Україні. Вже у вересні у відповідь на це Міністерство фінансів Польщі офіційно спростувало цю заяву. В результаті чого Офіс ефективного регулювання був змушений додати дисклеймер. Звертаємо увагу, що отримане роз'яснення не слід розглядати як універсальний та всеохоплюючий дозвіл українцям не платити податки в Польщі. Визначення центру життєвих інтересів та податкової резидентності в кожному окремому випадку – це комплексне юридичне питання, яке може потребувати звернення до юристів, податкових консультантів або офіційних органів Польщі. Що це означає? По-перше, відповідь Міністерства фінансів Польщі на запит Офісу ефективного регулювання BRDO носить загальний характер щодо правил визначення податкового резидентства в Польщі і не є податковою консультацією.
Ви би і самі це зрозуміли, якби почитали текст листа Міністерства фінансів Польщі. Тому завжди перевіряйте факти, читайте офіційні документи. По-друге, висновки про те, що українці, які проживають в Польщі, залишатимуться податковими резидентами України і мають сплачувати податки в Україні, хибне. Міністерство фінансів Польщі у своєму листі звертає увагу, що міжнародна угода про уникнення подвійного оподаткування має пріоритет над національним законодавством Польщі. А тому застосовувати треба норми міжнародної угоди. Чому подібні листи роз'яснення не є податковою консультацією та ними не слід керуватися? Давайте розбиратися. Почну з того, що будь-яка країна має своє локальне законодавство. Це зазвичай податковий кодекс країни та інші закони. Міжнародні угоди про уникнення подвійного оподаткування завжди мають вищу силу за національне законодавство. Україна уклала понад 70 міжнародних угод про уникнення подвійного оподаткування. І ці угоди є двосторонніми, тобто між Україною та іншою іноземною країною. В односторонньому порядку будь-яка країна не може змінити міжнародну угоду. Правила треба міняти на рівні двох країн, і це ніколи не буває швидко. Йдемо далі. Всі угоди на перший погляд виглядають однаково, однак насправді вони дуже різні. Тому завжди треба читати угоду з тією країною, де ви проживаєте зараз, і де цілком можливо вас можуть визнати податковим резидентом і доведеться сплачувати податки зі всіх доходів. Раніше на моєму каналі я вже розказувала, яка різниця між громадянством та статусом податкового резидента. Обов'язково подивіться цей випуск. Наступне. Кейси людей, які отримали тимчасовий захист в країнах Євросоюзу, завжди різні. Хтось поїхав в Польщу, приміром, отримує соціальну допомогу та живе за рахунок власних заощаджень. Інші люди продовжують працювати на українську компанію і отримують зарплату в Україні, хоча працюють онлайн з Польщі. Є такі, які вже працевлаштувалися в Польщі. Словом, неможливо знайти рішення єдине для всіх. Скільки кейсів, стільки і різноманітних варіантів оподаткування доходів громадян України, які тимчасово перебувають в країнах Євросоюзу. Треба сказати, що і доходи бувають різні. Це соціальні виплати, зарплати, пенсії, доходи від ведення комерційної діяльності або діяльності незалежного професійного характеру, або пасивні доходи, як дивіденди, проценти, роялті, ну і інші доходи. Має значення також, де ви маєте житло, з ким ви поїхали, з дитиною або всією сім'єю. Всі деталі надто важливі. За загальним правилом, за місцем отримання статусу податкового резидента Оподатковуються абсолютно всі доходи в країні тимчасового проживання та поза її межами. Міжнародна конвенція дуже чітко визначає підходи до визначення статусу податкового резидента, а також порядок оподаткування різних доходів, які я щойно перелічила. Тому абсолютно вірно Офіс ефективного регулювання додав, що в кожному окремому випадку це буде комплексне юридичне питання, яке може потребувати звернення до юристів, податкових консультантів або офіційних органів. До речі, раптом десь в країні Євросоюзу нарахують податкові зобов'язання вам через те, що вас визначили в цій країні податковим резидентом, і ви вирішите розпочати процедуру взаємного узгодження, що по суті є оскарженням такого рішення, ваш кейс будуть розглядати податкові органи двох країн, і це буде виключно індивідуальне рішення по вашому кейсу, тобто особисто для вас. Міф другий. Міністерство економіки звертається до ЄС, щоб громадяни України після півроку перебування у певній країні не стали її податковими резидентами і не повинні були сплачувати там податки. Міжнародною угодою про уникнення подвійного оподаткування визначено, хто є компетентним органом. І це Міністерство фінансів України. Тому Міністерство економіки може писати листи, проте будь-які перемовини мають вестися виключно між компетентними органами, визначених в міжнародних угодах. В Україні це Міністерство фінансів України. І, як я вже зазначила, перемови мають вестися в рамках кожної двосторонньої угоди. З мого власного досвіду, мінімальний строк перегляду такої угоди – це 6 місяців. Ну а потім треба час на підписання цих змін, на ратифікацію угоди в двох парламентах. Самі розумієте, це довго і дуже непросто. Ви маєте усвідомити, що єдиного рішення бути не може, бо міжнародні угоди різні і кейси в наших громадян теж різні. Міф третій. Соціальні виплати, які отримують наші громадяни у зв'язку з отриманням тимчасового захисту в країнах ЄС, мають оподатковуватися в Україні. Це неправда, адже 15 серпня поточного року набули чинності норми Податкового кодексу, якими тимчасово на період 22-23 року звільняються від оподаткування доходи у вигляді суми коштів та безоплатно наданих товарів, робіт, послуг за рахунок іноземних держав у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації. Важливо додати, що це звільнення стосується всіх форм надання допомоги, тому ніякої зради немає. Читайте закони. Міф четвертий. Міністерство фінансів нічого не робить. Як людина, яка працювала в Міністерстві фінансів України і вела перемовини про перегляд міжнародних угод, можу вам точно сказати, команда Міністерства фінансів України професійна і відповідальна.
Дуже правильно, що Міністерство фінансів України не дає узагальнених рекомендацій, бо, як я вже зазначила, єдиного рішення бути не може. Напевно, ви би хотіли почути від мене поради, а що вам робити? Де будуть оподатковуватися ваші доходи? До мене щодня звертаються клієнти, я кожній людині пояснюю. Жодний консультант не зможе дати вам вичерпану відповідь, навіть якщо ви розкажете про себе абсолютно все. Тим не менш, в мене є декілька порад для вас. По-перше, проведіть власний аудит доходів. Просто зрозумійте, які ви доходи маєте, де джерело цих доходів, в якій країні, як називаються ваші доходи. Це доходи у вигляді пенсії, зарплати або дивіденди, соціальні виплати, комерційні доходи і так далі. Визначити це. По-друге, дайте собі відповідь, де є центр ваших життєвих інтересів. Мається на увазі ваші особисті та економічні інтереси. Особисті інтереси – це де ваша сім'я, в яких країнах ви маєте житло, де ви, звичайно, проживаєте. Економічні інтереси – це де джерело ваших доходів – в Україні або в країні тимчасового проживання. І мова тут не лише про те, де відкритий банківський рахунок, а про те, де саме джерело доходів, тобто де ви заробляєте гроші або в якій країні ваші клієнти. Сутність завжди має перевагу над документальним оформленням. По-третє, відкрийте міжнародну угоду про уникнення подвійного оподаткування та знайдіть відповідну статтю, яка регулює питання оподаткування тих чи інших доходів. Спробуйте самостійно розібратися. Це точно не складно, якщо ви виконали мою першу та другу поради. І наостанок, пам'ятайте, рішення в кінцевому рахунку буде ваше, як і ваша особиста відповідальність. Тому завжди розраховуйте на себе і перевіряйте інформацію, яка з'являється у соціальних мережах. Будьте обачними і не давайте ввести себе в оману. З вами була Olena Makeieva. Підписуйтеся на канал, натискайте дзвоника, аби не пропустити нові випуски на каналі. До зустрічі!